Ти просто перебор зробила. Ти була не ніжна з показчиком.
Угу.
Руками, ногами, все ніжно, обережно, без сили, без різкості.
Да.
Далі ми шукаємо місце для розвороту. Раз оцей п'ятак вільний, включай лівий показчик.
Угу.
І зустрічка, яка збоку приїде, справа.
Да.
Це одна єдина дорога.
Угу.
Тобто ти її не бачиш. Ми отут по краю йдемо, по крайньому лівому положенню.
Угу. Да.
Глянь в зеркало, там нас ніхто не буде обганяти. Пригальмуй. Нахились, нахились, повидивляйся. Котись далі, котись далі, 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 далі. Дивись іще, дивись іще. Можна?
Да.
Закручуй максимально. Відкрила огляд, закручуй. Поняла?
Угу. Да.
Їдь аж туди, наскільки зможеш, аж до того бордюру. Дивись туди, куди їдеш, туди, куди я пальцем показую.
Угу. Да.
Ти ж туди їдеш? Туди й дивись.
Да.
Пригальмовуй і плавненько зупиняйся. Тепер роби все навпаки.
А, угу.
Крути, крути, крути. Почала робити, роби.
Да.
Показчик потім. Вдогоночку. Куди крутила, туди і включила. І передачу.
Угу. Так.
Я рекомендую почати з передачі, потім показчик, потім кермо.
А,
Ти зробила все навпаки. Це без різниці, як, це просто рекомендація.
ага. Да.
Включай задню.
Так. Ага.
Через плечі, через ліве і через праве, дивись.
Угу.
Через ліве, через діагональ, да. Морду виведеш і зупинишся. Іще, іще, іще. Виведи її трошки. О, замечательно.
Угу.
Не трогай.
Да.
Першим ділом передача, потім показчик, а тепер кермо і в вікно дивись, там нікого немає.
Сначала передачу. Показчик.
Їдь. Немає нікого, продублюй.
Ага. Нема.
Їдь.
Да.
Об'їжджай, об'їжджай цю фігню. Виводь машинку. Рано.
А.
А тепер можна.
Ага.
Не докрутила.
Все, поняла, завжди не да, чуть-чуть.
Поняла? Морду ширше, щоб ти жопи не зачепила.
Ага.
Бо в тебе жопа по внутрянці тягнеться, по меншому радіусу йде.
Угу. Да. Да. Почти.
Зрозуміла чому?
Угу.
Першим ділом ти включила передачу, бо після керма тобі хочеться їхати.
Ну да.
А потім показчик, бо після керма тобі хочеться їхати. І кермо зробила, і поїхала.
Логічно.
А ти підготувалась до цього рано.
Угу.
Мордою пройди, а потім.
Да.